Мамо, батько, дружино, дитино, не плач. Я на небі, а ви на землі. Ми поруч, а лиш роз'єднують нас невидимі сітки. Меморіальний дзвін пам'яті, символічні удари у дзвін, які були здійснені на честь загиблих героїв земляків, нехай нагадують суспільству, якою високою ціною досягається незалежність країни. Нехай наші герої-земляки, які сьогодні у небесному воїнстві, бачать, що ми їх пам'ятаємо, гордимося їх мужністю і звитягою та шануємо їх рідних. Поіменний список захисників і захисниць України, мешканців Одещини, які загинули у визвольній війні від російської окупації у листопаді період 2014-2025 років. Підполковник Корженко Вадим Вікторович. Корнієнко Андрій Константинович. Нехаєнко Богдан Олександрович. Шаров Олександр Михайлович. Авангардівська громада. Очеретний Максим Михайлович. Гудулін Віталій Дмитрович. Артемов Олександр Миколайович. Пам'ятаємо про всіх і кожного, хто повернувся з війни на щиті.